В сільраді проходив это. Ну от так. О, людей тут багато, і всі міліція якась. Море міліції, тут поліції, то- точніше, і ви. І... Так, так, так. Поліції много, маш... авто много. І, по-моєму, Міністерство оборони тут сіль- сільраду охороняє. Я не знаю, що тут про- проходить. Це є Верховну Раду, яка коли засідає, так привозять, щоб поліцію, Нацгвардію і внутрішні війська. І все. Так і тут. От. Автобус цілий стоїть з воїнами. Нашу сільраду в Петропавловській Борщагівці охороняють теж, як і Верховну Раду. І охорона, і поліція, і Нацгвардія, і я не знаю, і воїни, і всі. Що там робиться, я не знаю сьогодні. Казали, що в четвер буде якесь засідання ради сільської. Ну це вже, по-моєму, перегиби якісь. Держати стільки охорони для сільської ради, це вже охорону хтось платить, не, мабуть, нагло платить. Платники податків, тому що хто буде ще платити? За Нацгвардію, за поліцейських цих. Я ж кажу, якщо коли в кожному селі будуть охороняти по сорок, по п'ятдесят, а то й більше чоловік сільську раду, то ми далеко, далеко підемо в Європу.